Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Водолій на період з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять шостий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Домашнє господарство, качечка. Щось будете докупати або ремонтувати вдома. Або, наприклад, зустрічати гостей. Ось тут швидкі дії та події, блискавка, а також далекоглядні плани і гроші. Покровительство вищих сил, парасолька. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вже розпочалися розклади на лютий. Запрошую до перегляду для всіх знаків зодіаку. Другий розклад – знак зодіака Водолій.
Тут у вас скандал та закриття на замок. Зверніть увагу, друзі, якесь примирення, скандал і закриття на замок для водоліїв. Ключик: віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. Знову ж таки, гроші повторюються. Ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Ще раз нагадую, коли повторюються карти, це означає важливість цих подій. Пасьянс акцентує на те, що для вас дійсно важливо. Третій розклад. Дивимося, друзі.
Ось тут якір – це стабільність. Карта долі, хрест, щось дуже важливе за допомогою покровитель. Це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Котик. Хтось третій зайвий суне носа в ваше особисте життя. Намагайтеся контролювати такі моменти і не допускати. Державна установа. Карта СОС. Будьте уважні та обережні, це стосується, може стосуватися як роботи, так і особистих обставин якісь, якихось. Ось тут у вас кайдани, це міцні родинні стосунки, можливо, невеличкі розбірки в родині, з'ясування якихось моментів. Прямуємо далі. Якщо не встигаєте записувати, запам'ятовувати, пишіть на лістик. Ось воно вам знадобиться. Переглянути саме коли потрібно. Ось тут ключик. Віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. Прямуємо вперед. Знак Зодіака Водолій з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять шостий рік.
Дивимося, друзі. Знову ж таки, стороння особа, котра суне носа в ваші особисті справи. І з приводу цього розбите серце. За щось ви будете хвилюватися та розчаровані. Не треба хвилюватися, деякі обставини, вони необхідні для набуття нашого досвіду. Ставтеся філософськи до якихось ускладнень. Качечка, домашнє господарство. Та начебто все. Сьогодні ми з вами на колоді мадам Ленорман, Таро Троянд. Подивимось застереження для водолія. Лист або документ. Застереження. Не підписуйте, добре читайте, якщо вам щось важливе або якась інформація, або ви маєте її підписати та прийняти до уваги. Порада. Карта Хмари. Не все прозоро на цьому тижні. Вам мадам Ленорман підкреслює те, що сказав пасьянс. Ось ці якісь третя особа, щось вона вам пакостить і розбите серце. Це може стосуватися того, що для вас дійсно важливе. Хмари – це недостовірна інформація, якісь таємниці, Порада полягає в тому, щоб ви дивилися, все чітко розуміли, і що ви підписуєте, і не пропустіть ніяку інформацію, наприклад, електронна пошта. Ось такий, друзі, для вас вийшов тиждень. Я бажаю вам, щоб збувалися тільки гарні прогнози. Добрих подій, теплого січня. Та зустрінемось на моєму каналі зовсім скоро.